Всім привіт! Приїхали антени з Китаю, і товариш подкинув приборчик lite vna 64, аналізатор антен. Зараз покажу вам якість антен від наших китайських друзів, не друзів. Там уже розберемося далі. Подивимося. При кожному вимірі різних антен потрібно калібрувати пристрій і спочатку вибрати частоту, яку ми будемо міряти. Першу антенку перевіряємо 1170, 1280. Вибираємо початкову, наприклад, 1100. Нажимаємо M. Потім слідуючу крайню частоту, хай буде 1300. Так, вибрали. І його потрібно зараз відкалібрувати. Заходимо в меню Calibrate, вибираємо калібровочку. Ставимо заглушку спочатку розімкнуту. Нажимаємо Open. Пройшла калібровочка. Ставимо заглушку закорочену. Вибираємо Shut. Знімаємо. Ставимо навантаження. Вибираємо Load. Потім вибираємо ISOLN. І потім накручуємо пігтейлик в комплекті на перший порт і другий. Вибираємо True. І потім Done. Ну, можемо зберегти настройки, можемо не зберігати. У нас скільки діапазонів, що ми зберігати не будемо, будемо бистренько калібрувати. Підключаємо прилад, антенну до приладу. Так, і ставимо відображені коефіцієнт стоячої хвилі, щоб нам відображався. Так, ми бачимо на початку 1100 МГц, коефіцієнт стоячої хвилі 1,2 з копійками.
Йде хвилями. Так, 1170 у нас антена. Листаємо. Ось, наприклад, 1170 починає працювати джамер на антені КСХ 1 і майже 1,5. Тобто, ну, більш-менш нормально. Потім йде спад. На частоті 1190 КСХ у нас 1,25. І на крайній частоті 1280. Давайте глянемо. Так, частота 1280, коефіцієнт стоячої хвилі 1,5. В принципі, норма. Тут одне є горочка підвищення, де коефіцієнт ну, 1,55. В принципі, ця антена дуже непогана за такі гроші. Антена коштує 25 баксів в Китаї. Ну, там плюс доставка карго-компанії, яка везе це все діло. Набагато дешевше, чим купувати тут у нас в Україні. Я потім зроблю ролик з обзорчиком, що у нас і по чому продається, і скільки воно продається в Китаї. Слідуюча антенка на 2,4 ГГц, діапазон 2,4-2,5. На приладі вибираємо, що ми будемо міряти частоту. Початкова 2350 введу. Кінцева 2550, нехай для наглядності. Тепер його знову треба відкалібрувати, тому що він може нам показати чорт зна що. Ось такий от цікавий прилад. Ставимо заглушку відкриту. Вона всередині йде без пиптика. І нажимаємо Open. Слідуюча у нас йде з пиптиком. Це закорочено. Вибираємо шот. Потім йде навантаження. Вона також йде з пиптиком, але вона трошки більше така по ньому. Прям видно, що це <laughs> навантаження, ви не переплутайте. Нажимаємо Load. Потім вибираємо ISO-LN. Так. Накручуємо пігтейлик.
Так, накрутили. І вибираємо True. В кінці нажимаємо Done. Так, все, знімаємо пігтейл, підключаємо антенку нашу. Так, дивимося наш коефіцієнт. 2400 шукаємо наші. Так, частота початкова 2400, коефіцієнт стоячої хвилі 1,3. Ну і далі по графіку видно, що він спадає і під кінець піднімається. Тобто вже вище, ніж 1,3 по всій лінії немає. Знижується там до 1,2. Це гарний показник. 1,1 на всьому діапазоні. 2,4 взагалі гарна антенка. Прям бомба. Слідуюча. Слідуюча антенка у нас іде 950 1100 МГц. На приладі швиденько. Вибираємо 900 початкову, 1150. Окей, робимо калібровку. Так. Головне ці цяцьки не загубити, тому що без них прилад це просто кусочок залізячки якоїсь пластмаски. Так.
Так, готово. Знімаємо, підключаємо антенну. Так. Так, що ми бачимо? 950, 1150. Щось тут не супер гуд з цією антенкою. Де ми на 950 частоту виміряли частоту 950, КСХ 1,6. І потім щось він різко у нас росте. Так, вже 1,7. 1,7 у нас на 1033, а вона має працювати до 1100. І різко вгору пішло. Тобто на 1100 у нас коефіцієнт стоячої хвилі 4. Це прям щось космічно волшебне. Так. А ну, спробуємо забрати антени ці, які рядышком лежать подалі. Ну, нічого сильно не змінилося. Так, окей. Давайте спробуємо перекалібрувати його. Ми зараз його вимкнемо, включимо. І з самого початку виберемо частоту 900, 1200. Наприклад, так, тепер будемо калібрувати. Так. Ставимо відкритий. Калібруємо. Так. Закорочений. Калібруємо.
Навантаження. Ізолен. І два порти між собою. Так, пробуємо знову. Так, зараз перевірю, тут окей. І потрібно відобразити СВР. Так, ну, по суті, те саме. Ще там 1,5 коефіцієнт у нас до частоти 1023, а на 1100 4,2. Ну, це погана антена. Антена погана, але ще зараз один маленький нюанс. Ми спробуємо інший пігтейл. Наприклад, взяти там, де показники кращі. Можливо, китайці помилились етикеткою. Тобто взяти би його на весь діапазон перевірити. Так. Що ми там бачимо? Бачимо ми. Ну, трошки щось змінилося. Ну, 1100. 1100, нічого не змінилося. 4,4 коефіцієнт стоячої хвилі, як був, так і залишився. Тобто це, мабуть, антена 700, 850 або 850, 950. Да, вона ще згодиться. Так що за таку ціну замовляйте зразу дві в них. По дві антени на кожний діапазон. І тоді ви не промахнетесь.
Вони там ще люблять переплутати, щось не те відправити. Так, беремо слідуючу. Ще дві антенки у нас залишилося: 850, 950. Так. Беремо нехай 800. 800 до 1000. Ну, от цікаво, підключити просто без калібровки. Ну, після виключення і включення це 100% потрібно калібрувати. Так, 800. А, стоп 9300, пардон. 0. Щось я тут трохи загнав. Так. 1000. Оп. Все. Так, дивимося. Без калібровочки опускаємося на 850. Коефіцієнт стоячої хвилі 1,3. Далі трошки росте. Нам треба 950 знайти. Розгорочка. Ну, самий вищий рівень КСХ це на 938, майже, ну, 1,6. Потім спускається. Тобто антена для свого діапазону, для роботи підходить. Сигнал проходить буде добре. Давайте спробуємо калібранути його. Можливо, щось зміниться. Якщо не зміниться, тоді ми не будемо перед... Будемо калібрувати тільки після виключення приладу. Так. Заходимо в меню Calibrate. Calibrate. Ставимо розімкнутий. Open. Так. Закорочене. Пройшла. Навантаження. ISALN. Пройшла.
Патч. Пігтейлік. Так, калібровочка пройшла. Так, ну, зараз заберу пігтейлик подалі. Калібровочка пройшла, в принципі, так воно і залишилось. Десь майже 1,6 на 939. 938 все, що в межах дії джамеру, все 1,5 і менше. Тобто підходить така антенка. І залишилась у нас остання антенна. 700, 850. Тоді ми її зразу без калібровки, в принципі, так, мабуть, калібрувати і не потрібно його так часто. Але після кожного вимикання потрібно калібрувати. І виберемо зараз, потрібно нам діапазон 650, 850. Так. Ну, тут щось у нас страшне з цією антеною. Найбільш-менш нормальний показник 758. Так. Угу. Значить, нам треба від 700. 700 нормально. Показник 1,3 коефіцієнт стоячої хвилі. І до 850. 850, ну там уже какие-то 2, 2,6, на піках 2,7, 2,8, 2,9.
На частоті 800 ГГц. 2. Ага, так, ще й прилад. Чіпаєш руками, і він щось таке показує. Якщо телефон забрати далі. Так. Ну, 2,7. 2,7. Це далеко не найкраща антенка. Тому що сигнал прямо норм. Сигнал проходить буде, але не так, як мав би проходити. Давайте спробуємо ще інший пігтейлик. Уже так, щоб уже виключити пігтейлик із списку. Ну, в принципі, графік ми бачимо той самий. На піку 3, 2,8. Ну, так, 3. Якщо рукою торкатися до нього, то зменшується. Рукою його включеним ніхто держати не буде. Тому міряється, якби взагалі потрібно подалі антени всі забрати, всі електронні частини, які можуть впливати. Ну, нічого не змінило, я зараз спробую перебрати трохи. Так. Що ми бачимо? По суті, нічого не змінилося. Можливо, просто переплутані етикетки. І потрібно ці антени, які показали високий КСХ, потрібно на всьому діапазоні проміряти, там, на які у вас джамери від там, 433 до 2,4 ГГц. Можливо, там КСХ буде нормальне на іншій частоті, і, можливо, просто вони переплутали етикетки. Таке теж дуже часто буває. Це антенки довжиною 60 см, 25 мм товщина. Краще брати товстіші, Але цих достатньо для самих джамерів 50 ватних. Так що замовляйте собі з Alibaba. Ці всі антени замовлені, там фабрика Татушки, вони там займаються, джамери продають, всякі там глушилки дронів готові. Такі ось антени присилаю. Ну, чимало гарних антен. Ну, і як бачите, що поганенькі антени деякі прислали, я думаю, там просто переплутана етикетка. Вартість у них 5 штук брав, кожна обійшлася по 25 доларів і приблизно там 2000 там з копійками доставка літаком, це вже з усім, крім нової почти по Україні. У нас такі антени продаються 3 3800, 4200. Тому краще замовляйте в китайців, тому що з нашими помічниками, які тут баригують, то каші не звариш. Все, дякую вам за увагу. До зустрічі.